Цей музей був створений в пам'ять про наших хлопців. На жаль, ціна дуже висока, але пам'ять про них буде вічною. Хотілося б, щоб всі майбутні покоління, заходячи сюди, бачачи, яку ціну заплатили хлопці за це, поважали і любили нашу державу, любили нашу вчили історію і любили українську мову, тому що вона важлива.
Коли виникла ідея, ініціатива, однозначно була підтримка, рідні, батьки, школа, гуманітарне управління, на той час відділ освіти. Ми підтримали цю ініціативу. Хлопці вартують того, щоб ми про них пам'ятали, щоб ми шанували їхню пам'ять і були гідні їхнього подвигу.
Хотіли, щоб направду цей музей був місцем, де би виховувалося молоде покоління. І зараз цей музей тим і слугує. Сюди приїжджають діти з інших шкіл, які дивляться на ці ті грамоти і розуміють, ким були хлопці, які загинули.
Я зі своїми ровесниками беру приклад свого брата і в майбутньому хочу стати військовим.
Ви знаєте, минуло дев'ять років, але постійно спогади про сина. Розумієте, здається, що дитина жива, прожив дуже мало, веселий, усміхнений, мав золоті руки. Була моя надія. Так сталося.